Від мене і каже, що я вже в Бурятії. І він так якось сказав: "Боже, ти вже коло тих курганів давніх китайських поетів". <laughs> То воно тут якось поєдналося, мабуть, великі китайські поети і Грицько Чубай, який був трошки, трошки старший від мене на кілька місяців. І другий персонаж, Лі Бо, можливо, це Борис Жданюк, такий прекрасний кібернетик і один з таких найталановитіших кібернетиків в той час тут у Львові він був. І він прекрасно і малював, і писав. І ми створили такий могутній ансамбль антимузики. От, і збирали час від часу, навіть дали кілька домашніх концертів на Погулянці. От, ці два персонажі, вони, двоє людей, вони були прототипами. От. А насправді це дійсно, я знову звертаюся до критиків. Це написана п'єса в суто жанрі п'єс театру Но, японського театру Но, де всі мусять грати у масках, завченими рухами, завченими інтонаціями. Єдине, що у Львові, на жаль, немає ще такої сцени для якоїсь підходящої. <laughs> Чи Проскурня колись поставив, це я вже трошки відхиляюся, поставив цю п'єсу "Друже Лі Бо, брате Ду Фу", і вона гралася тут десь у якомусь підвалі, так. А вже у Києві вона виконувалася вона у бомбосховищі на Прорізній, а потім у Швейцарії у театрі такому "Арсенік", величезний був фестиваль міжнародний, і там вона так само виконувалася у страшенно величезному, глибокому бомбосховищі. Так. Я там теж грав роль. Так. Ну, це вже тема іншого якогось часу, напевно.
А може, ви свою п'єсу зіграєте десь у бункері упівському <laughs> і збурите всю Україну східну?
Ну, це...
Бо вони дуже бояться упівців.
Кому більшенькому.
Воробйов час від часу говорив: "Батьківщина береже героїв". Да. Він завжди себе. От. А так само він, коли трошечки вип'є, так він казав ще інший афоризм: "Полюби сім куль в нагані". <laughs> Або "Зустрінемося на берегах Онтаріо". І дійсно він там побував. На березі Онтаріо на 32-му поверсі першокласного готелю, там доба проживання коштує більше тисячі євро, чи як там воно. О. Він виступав там на міжнародному фестивалі авторів. І я потім пізніше був, да, на берегах Онтаріо. Так що все справджується, бачите, раніше чи пізніше.